Черкаси рибоохорона та Державна екологічна комісія області вживає недостатньо заходів у боротьбі з браконьєрами, вважає прокурор Черкащини Юрій Шеремет. Тому віднедавно це питання на особливому контролі. Аналіз роботи та звітів свідчить, що йдеться не лише про незадовільний стан викриття правопорушень. Протягом 2014 року з майже 3 мільйонів нарахованих відшкодувань сплачено лише 4 тисячі гривень. Із 31 плавзасобу браконьєрів суд вилучив лише один. Не зафіксовано жодного випадку керування човном у нетверезому стані. Є чимало питань у прокуратури області і до ветеринарної інспекції, територіальних та лінійних відділів міліції. Реальний стан речей у сфері охорони водних біоресурсів та статистика, яка не відповідає йому, наштовхують на висновок про корупцію у відповідних контрольних та правоохоронних органах, зазначає Юрій Шеремет.
Значна кількість позовних заяв Черкаси рибохорони судами залишається без розгляду. Лише у 2014 році судами у зв'язку з несплатою судового збору залишено без розгляду 45 позовних заяв. При цьому до судів інспекцію направляло 127 позовних заяв, з яких 67 задоволено, а по 15 провадженням закрито в зв'язку з добровільним відшкодуванням збитків. Ну, виникає доцільне запитання, чому в одних випадках судовий збір сплачується і суди розглядають справи на користь інспекції, а в інших випадках позови залишаються без розгляду.